Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію наших мотиваційних відео від випускників для вас. В гостях у нас Олександр Охрімович, випускник курсу Full Stack Online, розкаже нам про свій шлях в I T. Саша, привіт!
Привіт.
Саша, розкажи, будь ласка, яким було твоє життя до I T і чим ти займався?
Працював е, в готелі. Е, я працював системним адміністратором, от, але от попрацювавши певний час, я зрозумів, що, в принципі, я хотів би займатися дещо іншим, е, дещо іншими речами, щось створювати, тому що саме розробка дає можливість створювати нові речі, якими потім будуть користуватись люди, і це мене якось так надихнуло на те, щоб почати свій шлях саме як розробник.
А можливо, пам'ятаєш, що було такою, знаєш, останньою краплею, ос-, основним поштовхом, щоб змінити професію?
У мене багато друзів айтішників, і вони часто мене пінгували, типу, що давай, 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 що ж ти там сидиш і так далі. І я ж кажу, і після якогось одного з днів моїх, днів сурка, я їх називаю, то що ти приходиш, робиш те саме, повертаєшся додому, і це все так надоїло, набридло це все. І я такий, блін, ну все, я буду пробувати. І е, один з моїх друзів, він почав вчитися в GoIT і каже, блін, тут круто, тут класні викладачі, тут, типа, дуже-дуже-дуже класно, давай до нас. І я, не знаю, вагався, напевно, може декілька годин, не більше. І такий, ну все, я також на це, в нього вийшло, і я справлюсь. І вирішив, що потрібно щось міняти і починати вже свій шлях. Ось це було, напевно, вже таким поінтом ключовим.
Клас! Тобто, по факту, ти попав в GoIT через рекомендацію.
Да, да, це правда. Я, мені порекомендували вас, і я вирішив, що, блін, треба пробувати. Тому що я починав сам, е, вчився сам, але мені не вистачало цього структурованості даних, структурованості якоїсь такої і постійності, тобі ж планування ось цього. Е, тому що коли ти працюєш, планувати і вчитися самому важко, е, тому що там різні бувають там форс-мажори, от там, ай, втомився, ось себе пожалів сьогодні і так далі. А коли в тебе вже є структурований план, такий, як, який надає, наприклад, та сама GoIT, ти такий все, ну, типу, не можна відкосячити, надо, надо до цілі рухатись і так далі.
Саш, знаю, що ти працевлаштувався вже після двадцять четвертого лютого, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Підкажи, будь ласка, які були труднощі знайти роботу, чи навпаки було легко?
Е, ну, перший час, е, виходить так, що я закінчив сімнадцятого, а двадцять четвертого вже ж відбулося вторгнення. І перших два тижні я взагалі не думав про пошук роботи, тому що там була ситуація, я знаходився в Києві, потрібно було якось ці питання більш вирішувати. От, а потім я вже переїхав в більш безпечне місце, Ну, як вважалось. І я шукав роботу близько двох місяців. Е, які були складності? Не було така велика кількість вакансій, яка, наприклад, навіть зараз є. Було дуже, було дуже мало, і було, що, що найгірше, що було дуже мало відкликів. Бо ще багато відправляв резюме і так далі, але відкликів не було. Але все одно я не зупинявся, і через два місяці все-таки я отримав запрошення на співбесіду, і після співбесіди, відповідно, вже отримав офер. Тому зараз трошки легше з цим. От. І що я можу сказати, що це просто треба бути наполегливим і не здаватися навіть в такі важкі часи, як зараз у нас.
Саш, ти сказав, роботу шукав два місяці. За цей час скільки ти відправив відгуків на вакансії, скільки пройшов співбесід? Можеш поділитися, будь ласка?
Відправив я багато, не знаю, не можу сказати скільки, але багато. Багато я відправляв майже на все, що було відкрите на той момент, те плюс-мінус чому я підходив, і навіть чому не підходив вже, я відправляв вже скрізь. Відгукалися декілька компаній, я проходив, писав вже тестові завдання, тобі ж, і, і на, я думаю, що це був третій чи четвертий відгук, і вже де мене запросила моя компанія, в якій я зараз працюю, на співбесіду. Мені скидали, мені скидали тестові, я їх писав, відправляв, і більш, і компанії навіть фідбек ніякий не давали. Тобі ж є такі не, не дуже відповідальні компанії, я б сказав, вони гарно вони відносяться до, до кандидатів, але е, все ж таки от перша компанія, яка дала мені, ну, фідбек, це компанія, в якій я зараз безпосередньо працюю. По факту я пройшов одну співбесіду і відразу потрапив, потрапив на роботу.
Саша, які можеш поради дати нашим студентам, що перебувають на етапі співбесіди, як їм до них готуватися?
Ну, готуватися, ну, я можу порадити тільки з свого досвіду, те, що я отримав, ну, готуватися по, по курсам, які відповідно від GoIT. Потім, якщо у вас вже декілька співбесід було, ну, все це банальні поради, але вони реально працюють. Тобто записувати питання, які вам задавали на попередніх співбесідах, пропрацьовувати їх, що я також робив, коли я пройшов, пройшов співбесіду, і знову повторювати, повторювати, повторювати. Тобі ж це єдиний, ну, єдиний варіант, реально робочий, тому що співбесіди, що таке проходження співбесіди? Це просто ти, такий навик, який ти вчишся, як і будь-що інше, як і те саме програмування і так далі. Тобі ж через декілька, якщо у вас їх багато, ви там через декілька співбесід вже будете більш впевненими в собі, будете знати, як це все відбувається, як це все робиться. І я впевнений, що кожен з вас, хто е, прямує до своєї цілі, вони обов'язково досягнуть і обов'язково знайдуть роботу своєї мрії.
Ставити собі конкретну ціль, коли йшов на навчання?
Так, звичайно. Ну, вона майже, ну, тобі ж через...
Як
Є деякі речі, от, наприклад, та сама війна, яка реально вони збили те, що темп, але, в принципі, я йду до неї, як, як я й хотів. Тобі ж, по факту, першо, першочергова ціль – це працювати віддалено, вона є. Да, вона не так виглядає, як я собі думаю. Я думаю, я буду там в Іспанії лежати на пляжі, е, декілька годин в, в день працювати, а весь останній інший час буду просто подорожувати там Європкою, Америкою і так далі. Але, ну, трошки зовсім не так. Це все працює, але Але я ж не, я ж не поставив ціль жити в Іспанії, я ставив ціль працювати віддалено. Я її добився, я її добився.
Саш, які софт-скіли ти вважаєш, потрібно розвивати нашим студентам для того, щоб успішно вивчитися та працевлаштуватися в I T?
Робота в команді – це важливо. Е, планування. Планувати час, наприклад, там, на зустрічі і так далі. Е, вміння слухати і сприймати критику. Тобі ж не йти на рожон, як то кажуть, знаєш, а якщо тобі, ну, роблять якусь, е, ну, там, якесь замічання, да, то вони не сприймати це в штики, а старатись, ну, дослухатись до того, що тобі говорять. От. І ще можу сказати, що софт-скіли, ну, зараз дуже важливі, вони п'ятдесят відсотків точно займають е, місце в працевлаштуванні, тому що тех-скіли – це дуже круто, але якщо є токсичні люди в команді, то це максимально некомфортно і легше, легше найняти людину дещо технічно слабшу, але яка добре спілкується, яка не, не заважає тій самій команді працювати, аніж взяти супер-мега класного спеціаліста, який не має відповідальності і так далі. А, і ще відповідальність за, за те, що ти робиш, тому що колеги твої, ну, тобто, які в команді, в якій ти працюєш, вони ж покладаються на тебе, на те, що тобі дали, там якусь задачу і так далі. І вони очікують, що ти будеш відповідально відноситись до своєї роботи. І так само ти, якщо ти будеш відповідально відноситись, і вони будуть відповідально, ти зможеш покластися на ту людину. Тому оце, ну, це такі основні речі, які і мені допомагають, і я вважаю, що допоможуть кожному з вас.
Можеш навести мені приклади, що конкретно змінилося в твоєму житті з переходом в I T-сферу? От було ось так, а стало ось так.
Я почав довше спати. <laughs> Це одне, е, ну, одне із. Ну, змінилось багато чого. Я перейшов на роботу з дому. Я працюю з дому зараз. Е, я, ну, велику кількість часу працюю зараз, е, ну, безпосередньо просто за комп'ютером, менше спілкуюся вживу з людьми. От, е, не витрачаю час на дорогу, не витрачаю час на ці всякі штуки. От, тому я більш, ну, більш так сконцентрований на своїй роботі. Це от найбільше, найбільша зміна, яка зараз відбулася, в принципі, в моєму житті. А так, ну, мені подобається тим, чим я займаюся. Це, ну, це круто, по факту, тому що я маю можливість зараз робити проектики, робити якісь такі речі, які, ну, мені були недоступні. Зараз немає такого, як я в офісі, наприклад, працюю, в мене є якісь такі обов'язки, ну, і ті, хто працюють на в офісах, вони розуміють, є якісь такі обов'язки, які ти зобов'язаний робити, ну, тому що це там політика компанії. То зараз, в принципі, такого дуже мало. І це, і це типу, реально круто. Це один із таких плюшок I T, що ти, наприклад, можеш деякі речі, ну, не робити, ті, що тобі не, ну, не цікаві або не, не, ну, не, не потрібні в твоїй професії.
Саш, на завершення, скажи, будь ласка, які поради можеш дати нашим студентам для того, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися?
Не зупинятися. Е, тобі ж написати собі, не знаю, план, як я вже про це говорив, е, це просто кожен день робити по маленькому шматочку. Кожен день. Просто от, е, навіть якщо дуже сильно вже ти не хочеш, ну, типу, все одно треба ці кусочки е, робити, змушувати себе і робити. Да, якщо, наприклад, вже зовсім, от ви, ви, ну, можливо, хтось в мене таке було, що ви дійдете до тієї точки, що все, я кидаю, я не можу, я не хочу і так далі. Окей, візьміть собі вихідний день, два максимум, тобі ж видихніть, там, не знаю, попийте кави, прогуляйтесь, там, в кого які м, засоби для того, щоб заспокоїтися і зняти стрес. Але потім повертайтеся і йдіть просто до кінця. От повірте, що е, якщо ви будете йти до кінця, у вас все вийде. Тому я у вас вірю, удачі вам.
Саш, дуже тобі дякую за такі цінні поради для наших студентів. Дорогі студенти, це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Йдіть вперед, не зупиняйтеся, ви зможете все, на що наважитеся. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Саша, тобі бажаю досягнення твоїх наступних цілей. Дякую за інтерв'ю.
Дякую вам, гарного дня.